Замовила я насіння на весну двадцять чотири. Ну, одержала ось таке насіння. Буду саджати їх перший раз. Я ще такі не сіяла. Гейхера у мене була спроба, але в мене нічого не вийшло. Ось таке. Дуже довго вони йшли, більше неділю, вісім з половиною днів. Що за рослини, подивитись в інтернеті, якщо когось зацікавить. Мій, мій вибір. Я, суто кажучи, замовляла заради, де він? Ем, просо. Ось це просо. Де воно? Ось декоративне. Там всього три насінинки. Заради еустоми. Де вона? Я вже хотіла її. Ось еустома. Там п'ять. Ну, а так як у них двісті гривень замовлення мінімальне, то мені треба було добирати. Я обрала для себе незнайомі мені рослинки, ну, які я не вирощувала з насіння, так скажу. Точніше. І ось буду сіяти. А це купила у нас, до біса вони дорогі, були по дві гривні, тепер вони вже по чотири. Це маленькі таблетки, пігулки. Це маленькі, а великі вже по шість. Тепер оці по чотири стали, а великі по шість. Я взяла маленькі, бо я взяла десять штук і хочу гейхеру ще посіяти сьогодні. Зараз буду сіяти еустому. Ну, еустому знають всі, як її треба сіяти, нічого тут нового немає. У мене в прошлому році була гарна еустома, але вона в мене не вижила. Я маю на увазі взимку. Щось вона згнила. Ну, згнила, то й згнила. Буду ще, вона мені дуже сподобалася. Ну, ось такі квіти я купила, якщо хочете, і собі такі виберіть. Квітів дуже багато на сайті, дуже.